Ну що, нарешті дивимося, як виглядають нові відтінки Hourglass на обличчі. У мене пакування лисиці, а всередині лебідь. Маємо чотири нових відтінки, а саме хайлайтер Golden Hour та три відтінки рум'ян: Luminous Coral, Sunset Flush та Mauve Fusion. Бронзер у відтінку Natural Bronze та фінішна пудра Dim Light вже були в основній колекції пудр. Пензлик, до речі, теж тестую вперше. Ого, бронзер прям пігментований, але завдяки текстурі цих пудр подивіться, як тушується. Оп-оп, і наче непогано. Хайлайтер золотистий і дає шалене сяйво, що із космосу буде видно. Просто погляньте, ну це ж вау. Рум'яна беру ось ці найяскравіші, і вони дійсно капець які пігментовані. Але ці палетки створені, щоб змішувати відтінки, тому не лякайтесь, можна і менш яскраво нафарбуватись. За кадром я додала ще більше бронзеру, і ви знаєте, мені прям дуже подобається. Виглядає неперевершено і, як завжди, це просто фотошоп. Тому якщо у вас ще не було палеток Hourglass, біжіть на офіційний сайт, поки ще можна кастомізувати палетки. І маякніть в коментарях, яку з чотирьох оберете.